Всім доброго вечора. Що ми сьогодні будемо кулібнічати? Кулібнічати сьогодні будемо, хочу зробити дозатора шнекового для гранулятора. Трошки подумав, подивився. Не дешеве це задоволення буде його зробити. Не дешеве в, в якому плані? В плані треба якийсь редуктор, мотор з редуктором однозначно. Чи такий, чи такий, їх тільки заніс з холоду. Не нагріються, завтра провірю. Це ніч спать не буду, які. Надо, щоб трошки більше обороти. Частотник. Обов'язково потрібен буде частотник, тому що потрібно занижати, завишати обороти. Чому прийшла така мисля? А вже давно в мене закрадена та мисль. Ну, дивіться, сюди ролики в грануляторі. Коли він засипаний отак, повал. Отак повал, скажімо. Коли він виробляє, допустимо, і залишається от повал, тоді набагато продуктивність вища його, він тоді йому набагато легше. І ампераж зменшується, і він сипе. А ще зараз із нашими грьобаними сусідями, ну, всі знають якими, за цими відключеннями є проблемка із заниженням напруги. Ну, а людям треба працювати, треба щось думати, дзвонять, питають, на мотоблок переробить, на те, на те, ну не тяне, стоять, засипаться. Ну, це трошки, трошки дурне. На бензиновий мотор теж переробить гранулятора, це не так все просто. Вчора вечором, думаю, полізу в інтернет, подивлюся, як там що люди роблять. Ну, я ж не святий теж. Поліз, давай шукать, шукать. І згадалося мені дванадцять чи тринадцять років тому, коли я робив, починав робити гранулятори. Все з десяти метрів пофотографіровано, так само і тут. Ну, правда, зблизька. Ну, ніхто нічого не показує, немає, як його зробити. І я задав собі питання, може це я тільки дурачок такий. Знімаєш це відео, тратиш час свій з розмірами, розжовуєш, показуєш, отак, отак, отак. І ще або дзвонять, або пи-, а яке отам, а який там розмір? Ліняться відео, передивитися від А до Я. Подивіться, я коли щось роблю, я його десять-двадцять разів передивлююся, оприділяюсь, на чому мені надо, і все, ви, ну, дивлюся я. Ні, дзвонять, те, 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 те. Якось, як такі люди цікаві. Я так собі задумався, думаю, тема цікава, і вона актуальна, ця тема. Думаю, зниму відео про цей дозатор шнековий, з розмірами, з усім. Але ж тоді, як поліз подивитися, що там, немає ніде, і так, так собі задумався. Знімаю це коротке відео. Початок проекту цього дозатора.
Якщо є активність на каналі, є перегляди, є коментарі, продовжую відео з розмірами, з усім. Якщо буде мертво без переглядів, без коментарів, значить, хай тоді чухають репу самі, хто кому надо. Це відео я, начало проекту, я його вкину. А далі, якщо не буде оживати воно, не буду тратити свій час. Це думаю, що це так просто, його взяв, зняв і все. Його треба все розложити, показати, попідсувати оті гармидери усі. Ну, то ж у нас тільки спеціалісти такі, котрі, скажімо, гранулятор або то обробили б, ну, года два, років два, навірно. Болтик, ось, гаєчка. Тут все треба по-бистрому і робиться не тільки гранулятори, не одна робота. До речі, є два гранулятора повністю зроблені, один двісті двадцять, один триста вісімдесят. Залишилось тільки розібрати, покрасити, собрати, пропустити, і вони готові. Не крашу, щоб не застоювалося. Зараз трошки глухо, але це тимчасово. А дозатор цей, я думаю, що відео має зайти. Що? Ці взяв я ось такий шток, це шток із амортизатора. Він двадцять п'ять міліметрів по наружі. І він якраз, так би було б добре, щоб він сюди підійшов. Він там воно де. Тут він начебто жив у ньому. Все може. І хочу його зробити невеличкого, маленького, компактного. Його можна було б взагалі б зробити на гранулятор, але я не буду бачити дозу, скільки йому давати. І частотником тоді регулювати. Цей тут видно двісті, сто вісімдесят ватт моторчик, але через редуктор, хоча і там він невеличкий той редуктор. Ну, суть не в тому, я його запущу, завтра він прогріється, я його запущу, придавлю, побачу, як він буде. Буде супротивлятися чи не буде, і тоді все стане ясно. Цей глухонімий повністю, він без єдиного познавательного знака. Це із стоматологічного кресла я колись взяв, такий він цікавий. Не знаю, я його не запускав, робочим чи не робочим, має бути робочим. Цей, цей глухонімий, цей до половини глухонімий. Параметрів на редукторі ніяких немає. Тут є, що він нуль вісімнадцять, ну, сто вісімдесят ватт. Але нічого, там навантаження на ньому не буде, це сипуче, і він буде, там же ж не трьохметровий шнек буде, там шнек максимум буде. Я думаю, що оце на цей шток я його уміщу.
Шнека намотаю з отакого ось желіза, поріжу кольця, це нуль вісім метал. Вистачить його поза очі. Тут бункерок і тут висипка. А ні, у всякому разі я доварю сюди трубки кусок. Відцентрую її. Це теж трубчастий така із стойки, не знаю з якого він. З якоїсь іномарки з передньої стойки. І він якраз зараз тут живе. Воно під шпоночку болгаркою чик. Раз, і він тут, на місці. Тут підшипничком піджав і все. Сюди намотать шнека, тоді трубу. Так, ну, в принципі, в принципі, мені тут все ясно. Я так собі ні одної бумажки, ні одного чертежа немає, в мене воно так не виходить. Я то намалюю чертеж, тоді починаю робити, воно все вимальовується мені в процесі роботи. Бо так, і вони мені ті чертежі не потрібні. Якщо щось там під підшипник чи під що треба, я собі намалюю та й все. А так воно мені не потрібне. Ну, таке коротеньке відео. Дивимось, коментуємо. Я ж кажу, буде цікаво. Я то його собі зроблю, но показувати не буду. Якщо цікава тема, значить будемо продовжувати, буду тратити свій час, не пожалію, розкажу, покажу, як його робити. Тим більше, що воно все йде ось. Ось, воно тільки народжується. Це зароджене яйце, скажімо так. Ще до вилупа йому і до куриці ой-ой-ой скільки. Так що, ну, я думаю, розуміють, про що я кажу. Так що, оце таке. Є начало, а за вами буде фініш. Хто хоче побачити, захочете побачити фініш, зниму, покажу. Не захочете, не буду просто знімати. Не цікаво. Є багацько тем, багацько цікавих тем. Що робив, як робив. По тандиру є багато етіх. Зняв відео, воно не заходить, воно нікому не потрібне. Ну, не потрібно, значить ми знімати не будемо. Не будемо тратити свій час, тому що, тому що не будемо. Так, це є, це є. Я починаю, я ще не розумію, яку тут трубу взяти, які ці кольця діаметром їх різати. Що я? Ну ладно, не святі горшки ліплять, будемо і ми ліпити. Намотаємо шнека туди. А що шнека? Мені треба подивитися, які оберти будуть тут, щоб понімати, щоб понімати, від чого стартувати. Бо стандартне ж не виставиш його, щоб були ці, як вони звуться, ну, одні обороти. Тут не вийде, тому що там і підгазувати, і збавити обороти потрібно буде.
Так що оце таке. Так я заходився собі його зробити. Він мені, чесно сказати, в принципі, не дуже й нафіг нужен той этот, е, дозатор цей. Але, але треба трошки мислю розвіять, щось, щось чудонуть, що то зробити. От вам і коротеньке відео, вже майже десять минут. Все, всім добра і миру. До зустрічі.